Привіт! Для тих, хто і дня не може прожити без котячого мурчання, ми склали список найкращих ігор про котиків на П К, серед яких і дорослі, і діти точно знайдуть щось цікаве для себе. Приємного вам перегляду! Одна з найкращих ігор про котиків на сьогоднішній день. Розробники настільки люблять пухнастих вихованців, що присвятили їм цілу гру, та не якусь інді-виріб, а цілком собі два А хіт, який підірвав чарти Steam та пі сі Store. Головний герой гри – рудий кіт, що потрапляє в місто, населене роботами. У супроводі невеликого літаючого дрону він подорожує постапокаліптичним світом у пошуках дороги додому. Stray може похвалитися чудовою реалізацією поведінки котика. Він саме такий, яким має бути справжній кіт – граціозний, спритний та норовливий. У частині геймплею це простий платформер з елементами адвенчури і нескладними головоломками. Проте бідний ігровий процес успішно компенсується разючою атмосферою кіберпанку і постапокаліпсису, а також можливістю дряпати все, що дряпається, і нявкати на все, що рухається. Гра у жанрі пошук предметів присвячена пошуку котиків усередині різних інтер'єрів. Процес ускладнюється тим, що зображення сповнені деталей, і знайти вихованців у цьому хаосі може бути досить складно. А якщо врахувати, що деякі об'єкти можуть бути інтерактивними, наприклад, ящики, які можна висувати, квест стає значно складнішим. Цікавий факт. Розробники тайтла студія DevCat спеціалізується тільки на іграх про кішок, а судячи з портфоліо, команда розробників суцільно складається з представників сімейства котячих. Такий ось острівець милоти на просторах Steam. Ever Seen a Cat? Серія двовимірних Hidden Object ігор, які пропонують шукати кішок у різних сценаріях. Лічильник у кутку екрану люб'язно підкаже кількість вихованців, яких залишилося знайти, а в налаштуваннях можна відрегулювати яскравість і кольорну гаму картинки, якщо стандартні установки викликають у вас складнощі. Ігророби з EverCat, схоже, знайшли свою нішу, взявши створювати ігри про котиків. У їхньому портфоліо три частини лінійки Ever Seen a Cat, а також казуальні хованки Cat Seeker. Що ж, ініціатива більш ніж похвальна. Meowtopia Expedition – мила яскрава гра в жанрі три в ряд, яка розповість історію дружби між головною героїнею Сяо Сяо та бездомним котом, названим Ірискою. Тут все просякнуто любов'ю до котиків. Від фігурок у вигляді вусатих мордочок на ігровому полі до озвучених діалогів та походів у мяу-магазин за товарами, які дозволять облаштувати будинок Сяо Сяо. Окрім сюжетної пригоди, у грі є нескінченний режим, тому ви зможете грати нескінченно, ну або поки не набридне.
Назва цієї гри викликає в пам'яті одну з частин серії Silent Hill. Проте не турбуйтеся, битися з монстрами і розбиратися в хитросплетіннях сюжету вам не доведеться. DOWNPURR – це мімімішний платформер з котиками, магією і дощем. Головний герой повинен відшукати причину непогоди, що охопила країну кішок, а допоможуть йому в цьому заклинання, нові знайомі і, звичайно ж, ваші навички. Animal Shelter – не просто симулятор притулку для тварин, а гра, яка робить добру справу. Частину виручки від продажу розробники передають справжнім притулкам. Вам належить очолити заклад та надати необхідну допомогу знедоленим собакам та кішкам. Вихованців потрібно годувати, мити і лікувати. З ними можна грати і гладити їх. А коли ви впорядкуєте вихованця, то зможете підшукати йому нового господаря. Мила і розслаблююча, хоч і досить рутинна гра. Cats Organized Neatly – це тетріс по котячому, головоломка, в якій потрібно розташувати котиків таким чином, щоб вони вписалися в ігрове поле. Фігурки представлені в різних формах і розмірах, а на полі можуть бути перешкоди, тому кожен з вісімдесяти створених рівнів вручну кине серйозний виклик вашим навичкам. Разом з тим, гра приємна і умиротворююча, а тому не завдасть великої шкоди вашим нервам навіть у випадку, якщо ви застрягнете на особливо складній головоломці. Цей мультяшний картинг присвячений одному з найвідоміших вигаданих котів Гарфілду, а також його друзям, які зіткнуться у захоплюючих заїздах на звивистих трасах. В кращих традиціях аркадних гонок типу Mario Kart ця гра розкидає дорогою бонуси і підсилювачі, що дозволяють шкодити суперникам. А змагатися можна не тільки в мережевих матчах, але й за одним комп'ютером, на одному екрані, що робить тайтл чудовою розвагою для вечірок. Гра з незвичайним візуальним стилем, симулятор життя, в якому на гравця покладається важлива місія з управління невеликим кафе. Потрібно заповнити заклад меблями, декором, випічкою та, звичайно ж, милими котиками. Цей проєкт охоче порушує всі правила, тому від нього можна чекати будь-чого. Наприклад, можливості виростити кошеня до розмірів гіганта, осідлати його і вирушити в подорож барвистим світом. Якщо ви любите дивні ігри, то ця гра для вас. Cats in Time – збірка головоломок, в якій вам доведеться знайти майже три сотні кішок, що сховалися в різних епохах – від стародавнього Єгипту до сучасного Нью-Йорка і футуристичної Японії. Це гра в жанрі пошук предметів, хоча її геймплей значно різноманітніше. Ви будете вирішувати логічні завдання і вивчати механізми, щоб дістатися до котиків, які можуть перебувати в найнесподіваніших місцях. Затягуюча та розслаблююча гра для юних та дорослих геймерів. TIMELIE – стелс-головоломка з механікою перемотування часу та котиком у ролі одного з головних героїв. Вихованець супроводжує дівчинку, яка намагається вибратися з таємничого світу і яку переслідують роботи. Зважаючи на невеликий розмір, котик вміє пробиратися у важкодоступні місця на кшталт вентиляційних отворів та активовувати перемикачі, щоб допомогти господині досягти мети. Нехитрий геймплей здатний підкинути гравцеві серйозні завдання, тому не обманюйтеся мультяшною стилістикою TIMELIE. Вона вміє бути хардкорною.
Це кумедна гра про котика, одягненого в бойовий костюм, який подорожує інопланетним світом, борючись з кровожерливими істотами. Герой майже непереможний у своїй броні, але періодично йому доводиться вибиратися з неї, щоб пролазити у вузькі тунелі та знаходити цінні артефакти. Ви будете навчатися новим вмінням і повертатися в раніше відвідані місця, щоб відчиняти замкнені двері і руйнувати неприступні стіни. Класична point-and-click пригода для сектантів. Ктулху і кішка, що супроводжує головного героя в його розслідуванні, вставляючи уїдливі коментарі з приводу і без. Гра сповнена жартів та головоломок, пронизана лавкрафтівською атмосферою і радує око похмурими краєвидами Трансильванії. Четверолапий супутник став окрасою іронічної історії, а випробування здатні увігнати в ступор навіть затятого фаната квестів. Це не можна назвати недоліком гри, але ми попереджаємо – будьте готові до труднощів. Пригодницький платформер, в якому ви зустрінете котиків з різних інтернет-мемів, поблукаєте різноманітними локаціями і, швидше за все, посмієтесь над місцевими жартами, хоча останнє залежить від вашого почуття гумору. The Purring Quest можна пройти за пару годин, і ви точно не станете шкодувати про витрачений час. Химерна гра з надзвичайним візуальним стилем і дивними головоломками. Вам належить вивчати загадковий музей у компанії норовливої кішки, дивуватися фантазії розробників, які обіграли відомі витвори мистецтва, та розкрити таємниці минулого головного героя. Котячий музей викликає неоднозначні емоції, може занурити в меланхолію або відштовхнути лякаючими образами. Але разом з тим гра дає досвід, що запам'ятовується, і якщо ви любите нестандартні твори, то обов'язково зверніть увагу на неї. Cat Quest – ар пі джі для кішок, яка занурить вас у яскравий фантазійний світ, де ці милі пухнасті створіння заправляють всім. Історія головного героя починається з викрадення його сестри драконом. Природно, наш волохатий сміливець вирушає на її пошуки. Він побуває у різних дивовижних локаціях, у яких зустріне цікавих персонажів та виконає безліч важливих завдань. Бої тут відбуваються в реальному часі. Наш хоробрий котик може і мечем кульнути, і заклинанням пальнуть. Все залежить від того, який спосіб ведення бою вам більше подобається, та правильного підбору екіпірування. Cat Tao – симпатична та стильна візуальна новела, в якій кішки відіграють дуже важливу роль. Сюжет зав'язується навколо подруги протагоніста, яка ніби втратила інтерес до життя. Щоб допомогти їй, почніть із одного з її головних інтересів – котиків. Вирушивши на прогулянку паризькими вуличками, ви зустрінете кішок з різними характерами. Спілкуючись з ними, пам'ятайте, що все в цій грі має наслідки, тому одна репліка може змінити перебіг подій. Завантажити Кетео можна безкоштовно.
Night in the Woods – по суті, розповідь про звичайне сонне містечко, в якому звичайні, хоч і зовсім різні люди живуть своє життя. Ось тільки люди тут замінені на антропоморфних тварин. Головна героїня історії – кішка Мей, яка повернулася додому після того, як покинула коледж. Але Мей займають не тільки проблеми з навчанням, вона не може знайти своє місце в житті і повинна боротися зі своїми демонами. Хоча на початку гра може здатися милою та дитячою, насправді для дітей вона не підходить, адже порушує дорослі питання та пропонує непрості життєві ситуації. Суть цієї гри відображена в її назві. У Cat Tales вам дійсно пропонують стати котиком, а жити ви будете в одній з котячих колоній. Отже, доведеться якось уживатися з сусідами, дружити з ними або ворогувати. Це залежить від вас. Життя кішок у цьому світі сповнене пригод, полювання, бійки за територію, дослідження таємних загадкових печер та пошуки скарбів. А якщо захочете стати розсудливим, можна обзавестися сім'єю, облаштувати затишне лігво і виховувати кошенят, які пізніше складуть вам компанію в подорожах по світу. Звичайно, і в The Sims знайшлося місце пухнастим і позористим. Поселити кішку у своєму будинку можна кількома способами: взяти з притулку або попросити кошеня у сусідів, дати притулок вуличному котику або створити його самостійно. В останньому випадку тільки від ваших переваг залежатиме порода, забарвлення, особливості зовнішності та характеру вихованця. Але його формування не закінчується в редакторі. Від того, за що ви лаєте кішку, як часто хвалите за хорошу поведінку, граєте, пестите і спілкуєтеся з нею, залежить її поведінка в майбутньому. Втім, у третій частині кішкою можна керувати так само, як і людським персонажем. I Wanna Be the Cat – яскравий платформер у найкращих традиціях жанру, а це означає, що пухнастий герой бігатиме, стрибатиме, ухилятиметься від небезпек, збиратиме бонуси, а вам не ставатиме нудно, адже чим далі, тим складніше і цікавіше. До того ж, у грі понад дві тисячі рівнів, грати можна у трьох режимах – соло, з друзями в мультиплеєрі або в режимі чарівної вежі, головна мета в якому – дістатися до вершини, проходячи складні рівні та розправляючись із дуже сильними супротивниками. Якщо ви ностальгуєте по шістнадцятибітовій ері, то пригоди котика Мага можуть затягнути вас надовго. У цьому ретро-платформері на вас чекає подорож семи світами, розділеними на шістдесят три рівні, битви з босами та дрібними недоброзичливцями, різні бонуси та скіли і, звичайно ж, море веселощів навіть для любителів хардкорного геймплею. Звичайно, і в платформері повинен бути який-небудь сюжет, так що наш відважний герой відправляється в дорогу, щоб повернути втрачену реліквію, яка дуже важлива для всього світу. The Big Journey – симпатичний інді-платформер з яскравим красивим світом, а ви в ньому кошеня, що вирушило на пошуки свого зниклого друга. Дорогою на вас чекають пригоди, зустрічі з іншими котами, дослідження загадкових печер, прогулянки мальовничими полями, стрибки на подушках з желе та інші розваги. Гра поділена на кілька розділів, а вони у свою чергу складаються з різних рівнів.
за успішне проходження яких належить винагорода. Крім того, кошеня не повинно бути голодним, так що доведеться збирати для нього смакотульки. У цілому геймплей досить простий і невимушений, а приємний візуальний ряд допомагає розслабитися. Blob Cat – кумедна казуальна стратегія головоломка, в якій головне завдання гравця – врятувати мишок від кішок. Так що спрямовуйте групу безпорадних мишей у безпечне місце, стратегічно розміщуючи стрілки на ігровому полі, уникаючи при цьому котячої загрози, що ходить навколо. У режимі одиночної гри є набір із сотні з гаком головоломок у шести світах – від дикого заходу до просторів космосу. А у мультиплеєрі ви зможете позмагатися з іншими гравцями. Хто врятує більше мишей, той переміг. Форт Мяу – гра про кішок, які надто вже люблять увагу. Головна героїня – маленька дівчинка, яка регулярно відвідує бабусю та дідуся. І ось одного разу вона знову приїхала, увійшла до будинку, а рідних в ньому немає. І лише знайдений на горищі щоденник дідуся може пролити світло на те, що тут трапилося. При цьому в будинку чомусь повно кішок, які так і намагаються вмоститися на колінах і не дати дочитати до кінця. Отже, вам доведеться будувати барикади з меблів та інших підручних засобів навколо героїні, щоб не дати кішкам до неї пробратися. Вам теж завжди було цікаво, чому кішки так люблять скидати на підлогу все, що потрапить під лапу. Ці милі пухнасті створіння дійсно люблять руйнування і отримують від них задоволення. Граючи в цю гру, ви зрозумієте чому. Суть гри зводиться до того, щоб трощити і ламати все навколо себе, користуючись вбивчою зброєю, котячими лапками. Причому бардак ви наводитимете не просто зі шкідливості, а виконуючи завдання. Звичайно, ця гра скорше для тих, хто просто хоче відпочити і подуріти. Shelter два – гра, яка показує, що світ може бути прекрасним та небезпечним одночасно. Причому справляється вона з цим завданням на відмінно завдяки оригінальній клаптовій графіці, атмосферному саундтреку і, звичайно ж, зворушливому сюжету. Головна героїня – Рись, яка невдовзі після початку гри стає мамою. Тепер їй доведеться піклуватися не тільки про себе, а й про маленьких рисят, захищати їх від великих хижаків, годувати і вчити виживання у цьому світі. Ця адвенчура – історія звичайного домашнього кота, який волею долі опинився у незвичайних для нього умовах. Парфеній тільки знав, що валятись на перинці, отримувати увагу від господарів та смачну їжу за розкладом, але його маленька господиня вирішила взяти зніженого кота із собою в село на літо. Тут-то і почнуться справжні випробовування для пухнастого ледаря. Тепер Парфентію доведеться якось звикати до суворих сільських реалій, шукати спільну мову з місцевими котами та виплутуватися з пригод, без яких не обійдеться. Здається, що в цій дивній, а часом і зовсім шаленій ар пі джі все просто, але насправді гра виявляється швидше дорослим мультиком. Світ начебто і населений милими кошенятами, але часом їм доводиться вирішувати досить серйозні проблеми, боротися зі стереотипами та боротися за свої переконання. The Chronicles of Nyanya – це близько двадцяти годин покрокових боїв з агресивними меблями, дотепних діалогів, сарказму, посилань до поп-культури та інших розваг.
Super Phantom Cat – ще один ретро-платформер у нашій добірці. Завдання нашого суперкотика – врятувати свою сестричку, і на шляху до цієї мети на нього чекає безліч пригод. Гра складається з п'яти розділів, поділених на барвисті рівні, в яких багато загадок і схованок. Кожен розділ – це окрема локація, яка відрізняється від інших не лише пейзажами, але й ігровими механіками. Це чисте божевілля та хардкор. Власне, за безумство відповідає візуальний ряд, від якого сльозяться очі, а за хардкор – складні рівні та геймплей у дусі Avoid 'em Up. Тут ми не просто граємо за кішку. Кішки, коти, кошенята буквально всюди. Гра вийшла дуже стильною саме завдяки божевільним картинкам, кислотності та вирвиокості. І все це відбувається під психоделічну музику, що остаточно ламає мозок. Це кумедний платформер про пригоди кішки Кет. Її місія – обхитрити собак на всіх семи рівнях гри та зібрати весь цінний лут. Благо, Кет сильна, спритна і смілива, тож це завдання їй цілком по зубах. До речі, розробник гри Games for Good обіцяє, що двадцять відсотків від усієї виручки буде передано організації, яка займається захистом, допомогою та порятунку тварин. Миловидна кішечка в Cat Goes Fishing вирішила не чекати, поки господар принесе їй смачну рибку, і самостійно вирушила на риболовлю. Їй належить закидати повідець якнайдалі і постаратися зловити улюблені ласощі. Проте на гачок також можуть потрапити сміття або більша рибка, яку кішечка не зможе витягнути. У процесі проходження ви виконуватимете квести, і успіх дозволить прокачати рівень та вдосконалити навички кішки, вудку, засіб пересування, човен чи катер та інші елементи спорядження. Таким чином можна зловити навіть найбільшу та найбільш рідкісну рибину типу глибоководного хижака зі світлячком чи акули. Це фантастичний point-and-click квест, головним героєм якого є звичайний білий кіт. Якось його рятує художник, і з того часу вони живуть разом, поки з людиною не трапляється біда. Щоб врятувати його, вірний вихованець вирушає у світ демонів та привидів. Гравець займається вивченням локацій та пошуком ключових предметів. Родзинка цієї гри полягає в тому, що в паралельному світі все по-іншому. Деякі речі є не такими, якими здаються, і щоб побачити їхню справжню форму, кішка може використати свій особливий зір або зовсім перетворитися на кішку-людину. Ще одна гра у жанрі Point and Click, але без фантастики. Це миловидний квест, який закине гравця у світ грибних котів, які мешкають на чарівних островах. Казкові істоти тільки роблять що нічого, а попереду сувора зима. Добра фея пошила для грибних котів шапочки, але впустила їх по дорозі. Гравець має допомогти казковим істотам знайти одяг і підготуватися до зими. Ось такий казковий добрий сюжет пропонує Mushroom Cats два. Гравцям пропонується відвідати три чарівні острови, які криють у собі різні квести та загадки, пограти з десятками веселих котиків і як слід розслабитися.
Зворушлива гра про кошеня, яке залишилося на самоті на вулицях гігантського міста. Гравцеві доведеться допомогти героєві вижити, поки той не подорослішає. Це пригодницька інді-гра, в якій ви зможете вільно пересуватися містом. Кошеня має показники здоров'я, які необхідно постійно заповнювати. Наприклад, вам доведеться бігати містом у пошуках їжі, а також леститись до людей, які зможуть погодувати та подбати про кошеня. Рецепт Cat Gets Medieval простий. Беремо будь-яку середньовічну рольову гру, замінюємо майже всіх персонажів на милих кішок та вуаля, готовий досить цікавий проєкт, який порадує гостей нашої збірки. Це пригодницька ар пі джі, в якій ви в ролі пухнастого бійця допоможете королю повернути його корону. А щоб зробити це, ви відправитеся у пригоди по відкритому світу, відвідаєте підземелля у пошуках артефактів, прокачаєте навички, поб'єтеся з босами і виконаєте тонну квестів. Все як у класичній грі жанру. Сутність головного героя вносить свої корективи в геймплей, тому Cat Gets Medieval виглядає свіжо та цікаво. Ще одна головоломка, але цього разу з оригінальною ідеєю, в основі якої лежить математична теорія автоматів. Не лякайтеся, насправді гра не складна, а все, що потрібно робити гравцеві, це вибудовувати залізничні колії, якими прокотяться котики різних кольорів. Головне зробити так, щоб кішечка потрапила на шлях свого кольору. На словах звучить заплутано, але на практиці ви швидко розберетеся, і в результаті The Cat Machine стане знахідкою для тих, хто любить поламати голову, і тих, хто при цьому обожнює котиків. У цій грі ви були прокляті Магнусом-чарівником і звернені в кішку. Погодьтеся, досить миле і невинне заклинання, але в такій формі ви не маєте наміру залишатися на все життя. Доведеться вкрасти у Магнуса його книжки, а заразом і вчинити розгром, як це люблять робити коти. Це безкоштовна однокористувацька казуальна гра, яка проведе вас по шести рівнях. Приготуйтеся не тільки шукати ключові предмети, але й руйнувати все навколо, ховатися, проявляти хитрість і тікати. Цікава головоломка на кшталт старих аркад на мобільні телефони. Керуючи кошеням, гравець проходитиме рівні, їх всього понад сто, і стрибатиме між платформами з однією метою – дістатися до виходу. З кожним етапом складність зростає та з'являються нові перешкоди. Складності грі додає і той факт, що після стрибка на платформу та зникає, тому потрібно заздалегідь продумати свої дії. Гра без проблем піде навіть на найдавніших комп'ютерах, і вона сподобається геймерам будь-якого віку. А ця гра пропонує стати менеджером запущеного котокафе, яке ви можете побачити в реальних великих містах. Ну, як котокафе? Власник просто прагне побудувати бізнес, а велика кількість бездомних кішок в окрузі може йому допомогти. Вам належить обслуговувати клієнтів, готуючи для них вишукані страви, а також набирати у свій персонал чотирилапих друзів. У кожного з них унікальний зовнішній вигляд та низка характеристик, які допоможуть у веденні бізнесу. Гра дозволяє вибратися за стіни кафе та поспілкуватися з місцевими жителями, а також розгадати таємницю захованого стародавнього котячого святилища.
Little Kitty Big City закохала інтернет з першого геймплейного трейлера. Ця гра про маленьке цікаве кошеня, яке вирушає вивчати місто, повне цікавих можливостей. Тайтл нагадує Untitled Goose Game. Протагоніст може використовувати безліч способів нашкодити городянам, вносячи хаос у їхнє розмірене життя. Котик буде перевертати і розкидати предмети, знайомитися з іншими тваринами і носити чарівні капелюхи. Схоже, що більшого і не варто бажати. Це все, що нам вдалося знайти. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте мені вподобайку і напишіть комент. З вами була Вася, скоро побачимось, па!